Всім привіт, любі підписники. Посадив отак по контуру там від квітів, від тюльпани пересаджую, бо почав вскопкою землі, вскопую земельні діляночки під посадку, під розсаду нашу. Посіяв редиски оції Сора. Ну таке, людина пише, що оті голландські повинні бути нормальні, а такі, мов би, не дуже. Щас покажу, які, де я ще посіяв. Я отак оцю діляночку, тут в мене таке, я пробую. Тут колись був редис і картошечку я садив такими, знаєте, островочками. І от уже часник і цибулю так сажу, все так сажу. Так отут всередині ще нічого не цей, не сіяно, а по контуру я посіяв редиску сору. Значить так, зараз я вам покажу де. І от ми знаходимось біля цибульки, як ми бачимо, я три таких, три мітки, три палички, значить три рядочки у нас. Я так закриваюся, бо дивлюсь, тінь мою видно, бо сонце просто, щоб, щоб я бачив, що я знімаю. І от так, цибулька, ну цибулька не важна, поки що нічого вам її показувати, я не знаю. Кому удобно, ставте в налаштуваннях якість відео, можливо, саму вищу, тоді буде, ну, зручно дивитися. І дивіться, і тут рядочок, так я його відмітив. Ну, теж біля цибульки, там у мене земля пустувала, я думав якусь зелень пос-, ну, посію, чи як, як правильно, да. Але потім передумав, думаю, посію редиски, тут у мене були томати, ще ж, оце ж, що, чому і працюю, тут були в тому році помідори, бачите, я й палички повиривав, все це позалишав, тут треба підготувати землю ще. І зараз покажу, де вскопую. Значить так, давайте, щоб не попадався так. В принципі, загальний план нам не потрібно, я пояснюю, як вам сказати, те, що я саджу, а не, не проводжу вам якусь екскурсію. Тож дивіться, он земля, бачите, де я обробляю. Біля сарая, я називаю дворику, то в мене погреб та загородка для птиці. Зараз птичі, птиці, на жаль, не тримаю, лише з худоби не тільки собачка. От заступ. І таким чином я обробляю землю. І зараз ще знову покажу. Та можливо і не перемикатись тут, перейти. От земля, яку треба опрацювати. І тут це вже біля будинку самого мається на увазі город. От тут. І це я все заступом обробляю. Так як не те, що я заощаджую більш. Раз я вже почав, то пройдуся тут. От тут я не знаю, чи перекопувати, я до половини дійшов, я й зимою. От як ми можемо бачити, я й зимою обробляв.
Повно роботи. Займатися потрібно і, і будинком. Тут а ще. Ну і тут, я думаю, було видно. Тож, показав я вам землі свої. На все добре, думаю, буду працювати. Все в мене буде получатися. Ну, що виходить, що ні. Ну, редиску посіяв, на тому добре. Хай буде відео називатись "Посіяв редиску". На все добре. Ставимо лайки, підписуємося. Побачимося.